Сьогодні, 12 січня, 2 роки тому нищівний землетрус потужністю 7 балів потряс Гаїті, забравши життя понад 300 тисяч людей. Генеральний секретар ООН пан Гі Мун сьогодні в спеціальній заяві вшанував пам'ять загиблих від землетрусу. Посланник ООН на Гаїті, колишній президент США Білл Клінтон, сьогодні бере участь у жалобних церемоніях, які проходять в цій країні. Офіційні особи кажуть, що близько 550 тисяч гаїтян залишаються без домівок, а рівень безробіття в країні становить 40%, розповідає Наталія Леонова.
Ґледіс Луїссент живе у кінці вулиці, яка у дослівному перекладі має назву Ріка Глухий Кут. Але життя у цих вузьких алеях поміж кам'яними стінами будинків кипить. Ось так і люди, і рослинність виживають як можуть. Луїссент має власний невеликий бізнес. Вона робить біжутерію. Ці унікальні витвори жінка виготовляє зі скляних пляшок, бусин та дроту.
Все своє життя я робила біжутерію. Всі мої діти також це роблять. Вони з цим мистецтвом виросли.
Рівень безробіття високий, дві третини гаїтян офіційно не мають роботи. Так що вони починають власний бізнес. Ось ці дві родини опанували вісім різних видів кустарництва. Ця родина будує стільці з дерев'яних ящиків. Цей чоловік створив ляльковий будинок з паперу та картону. А цей розмальовує висушені плоди гаїтянської горлянки. Всі вони просто намагаються вижити.
Apre 12 janvye, peyi a kraze.
Після 12 грудня країна була зруйнована. Якщо хтось не має якогось маленького бізнесу, вижити неможливо.
Після землетрусу справи Ґледіс також погіршились. Разом з будинком був ушкоджений весь інвентар. Стало нічого та нікому продавати. Бізнес досі не оговтався.
Ми поки що досі працюємо половину нашої потужності.
Її вісім працівників цілий місяць важко працювали в очікуванні цього моменту. Луїссент з донькою їде на зустріч з власником подарункової крамниці у фешенебельному готелі в Пеншвілі. Олександро Стако оглядає біжутерію Луїссент і купляє більше, ніж планувала.
She's very creative. Every time she comes, there is something new.
Вона має дуже креативний підхід. Кожного разу, коли вона щось приносить, я просто не можу зупинитись.
And I cannot stop buying, you know.
У бутіку Олександри можна знайти і інші ручні вироби гаїтянського мистецтва. Намиста зроблені з коробок з-під сухих сніданків, біжутерію з кістки рогів буйволів, витвори з різаного металу.
My goal was to have every person that goes to the boutique buying a little piece of Haiti to bring back in their suitcases.
Я хочу, щоб кожна людина, яка заходила у наш бутік, купила частинку Гаїті і повезла її додому.
Залишивши якусь частинку вмісту свого гаманця, яка допомагає виживати таким митцям, як Луїссент. Наталія Леонова, Голос Америки.